Вітаю! Як Трамп покарає Путіна? Звертаємо зразу на дно колоди старший аркан сила, то саме через тиск. І тиск може по королеві кубців може е, бути зв'язаний через рідину або через країну, яка знаходиться біля води. Дуже доречно зараз ширяться такі новини, що Трамп може якраз е, у Венесуелі дозволити експорт на нафту. Бо Венесуела має великий запас нафти, можна сказати, вона сидить на ній. Венесуела раніше була до цього процвітаючою країною. Е, зараз із Венесуели до С Ш А поступає дуже велика кількість, ну, я так скажу, щоб мене YouTube не заблокував, котиків. А от нафта під, під замком. На неї колись С Ш А наклало ембарго. І тепер Венесуела не може продавати нафту на ринку. Вона сидить на океані нафти, а продавати не може. І по цій причині, щоб цій країні хоч якось вижити, вона торгує котиками, бо країна і так докотилась до самого дна. І вона не тільки може свої продавати, а і доставляти логістично через море із інших країн. Працює переправним пунктом. Отже, Трамп може звинуватити президента Венесуели в тероризмі. І С Ш А займуться його знищенням. На його ж, після знищення на його ж місце ставиться інший президент, який з радістю буде співпрацювати із С Ш А. Бо, швидше за все, С Ш А поставить там свою людину. І потім він знімає ембарго на торгівлю нафтою. І цим обвалить ціну на нафту. І потім проведе бесіду із Китаєм та Індією про те, що, ну ось дивіться, ви м, купуєте нафту у Венесуели, а не російську. Ціна буде дешевша, а ну, про російську нафту ви забуваєте.
Е, так як Росії зараз дуже потрібні гроші, ну, саме розуміємо чому, тому що вона воююча країна, тому е, на озброєння треба дуже велика кількість грошей. І вона продає зараз нафту за низькою ціною. Тому е, зараз купує цю нафту той самий же ж Китай та Індія, і Росія має за це лише половину бюджету. Газу говорять, що там, ну, лишилось, можливо, небагато. І тим більше, коли зовсім накладуть заборону газу російського в Європу, ну, тоді вже в Росії одна надія на нафту. Отже, Китай та Індія переходять на нафту Венесуели, Росія втрачає фінанси, і тоді Трамп сідає за стіл перемовин, починає тиснути на Путіна. Плюс може бути шантаж томагавками, бо вони можуть нести ядерну зброю. Отже, коли Україна їх буде пускати на Росію, то хто знає, які там будуть ракети, ядерні чи ні. Плюс розкачування війни в Європі. Ну, а тиск при перемовинах буде саме на те, що у вас більше немає ні нафти, ні газу, тож давайте врешті-решт домовлятися по таких, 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 таких питаннях. Отже, що нам покажуть карти? Як саме Трамп буде карати Путіна? Трамп буде карати, знаєте, по сімці кубків завуальовано, закулісно і, можливо, навіть не своїми руками. Двійка пентаклів – це, знову ж таки, зміна торгівлі. Ну, наприклад, одну, Росію міняється на іншу країну. І Росія може по четвірці мечів, по економіці просто лягти. Зміна вектору зі сторони С Ш А, що ставить Росію у підвішений стан. І по пажу пентаклів це малий фінансовий бюджет.
Співпраця із новими країнами, що призведе Росію до економічної кризи та страху. Сімка мечів і десятка мечів – це як зрада шляхом через обман, який призведе до повного фінансового краху. І новий старт, який буде всерйоз тривожити російську сторону.